Привіт! Мене звати Володимир, і я дизайнер соціальної майстерні Woodluck. І сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших тем – освітлення. Чому освітлення – це 50% інтер'єру? Освітлення – це не просто лампи, це інструмент, який формує сприйняття атмосфери та затишку. Одна й та сама кімната може виглядати затишно або холодно лише через освітлення. І тут важливо знати три речі: кількість світла, температура і розподіл. Кількість світла вимірюється в люменах. Наприклад, для кухні потрібно 300-500 люменів на метр квадратний, а для спальні 150-300. Температура світла вимірюється в кельвінах. Кельвінах. Тепле світло – це 2700-3000 кельвінів і найбільше підходить для спальні. Нейтральне світло – це 3500-4000 і воно універсальне, підходить для більшості зон в квартирі. І наостанок, холодне світло – це 5000 кельвінів. Його застосовують в офісних приміщеннях або технічних. Розподіл визначає напрям світла, його кількість та джерело. Бо однією люстрою ви не отримаєте хороше освітлення, навіть якщо лампа дорога. Щоб інтер'єр працював, потрібні три рівня освітлення. Перший – загальне освітлення діє як загальний фон, воно розподіляється рівномірно. Це можуть бути або вбудовані світильники, або трекові системи. Тут головне не ставити люстру по центру, як це було раніше. Особливо, якщо кімната поділена на зони. Друге – акцентне. Це освітлення ніш, картин, полиць. Це додає глибини і затишку інтер'єру. Це саме те, що робить кімнату інстаграмною. Третє – декоративне. LED-стрічка під ванною, під ліжком, неонові елементи. Це, в принципі, не обов'язково, але додає свого шарму та характеру. Як розраховувати світло правильно? Порада від практики. Не купуйте лампи, поки не маєте схеми освітлення. Робимо схему розташування розеток, вмикачів і світильників ще до початку штукатурки. Підбираємо кількість люменів. Для прикладу, кухня 12 метрів квадратних, 12 помножити на 400 люменів, це дорівнює 4800 загального світла. Вітальня 20 квадратних метрів, це 20 помножити на 300 люменів дорівнює 6000 люменів. Додаємо акценти, це підсвітка фартухів, дзеркал, полиць. Це додатково 500 або 1000 люменів.
Лайфхак. Краще кілька слабших джерел світла, ніж одне потужне. Тоді інтер'єр виглядає більш повітряно і просторо. Топові помилки з освітленням. Одна люстра в одну кімнату. Це одразу тінь, плями, темні кути. Холодне світло в спальні. Воно збуджує нервову систему та погіршує сон. Немає вмикачів біля ліжка. Це ніби дрібниця, але кожен потім шкодує. Немає регуляторів яскравості, вони змінюють атмосферу без додаткових витрат. Вбудовані світильники без розрахунку. Вони часто світять не туди, куди потрібно. Буває таке, що освітлення є на стіні, а на столі відсутнє. Як правильно освітити різні зони? Кухня. Комбінуйте верхнє та освітлення робочої зони. 4000 кельвінів – це оптимальне освітлення. Воно не змінює кольору їжі. Вітальня. Тут вже у нас три сценарії. Це загальне, локальне, це біля дивану, і декоративне. Для зони телевізора краще м'яке бокове, а не спереду. Спальня. Тут тільки тепле, 2700 кельвінів буде добре. Підсвітка біля ліжка та вмикачі. Must have. Ванна. Дзеркало повинно бути освітлене з двох боків, а не зверху. IP65 – це ступінь захисту електроприладів від пилу та води. Коридор плюс гардероб. Сенсорні світильники, автоматичне вмикання. Економія плюс комфорт. Роль меблів і підсвітка у дизайні. У Woodluck ми завжди закладаємо освітлення разом з меблями, бо часто саме меблі визначають, де і як світло має працювати. Підсвітка полиць, внутрішнє світло в шафах та підсвітка цоколів. Це не просто декор. Воно додає функціональності, полегшує використання і виглядає дорого навіть у простих інтер'єрах. І головне, коли все робиться комплексно, потім не потрібно переробляти електрику після монтажу. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал Woodluck, ставте свої вудлайки і не забудьте про коментарі.